Я знаю, що сьогодні є ще люди, які дивляться їхні канали телебачення і вважають, що якщо вони втричі дорожче побудували десь шматок дороги, то це будується Україна. Ні, вони просто таким чином забирають частину бюджетних грошей. А скільки ця дорога буде стояти, для них не важливо. І це значить, що є люди, які ще введені в оману такими великими проектами будівництва рідної держави. Я думаю, що зараз треба, щоб ви пояснили людям, які ще заплутались, а я знаю, що вони готові вже слухати, що це не шлях в нову Україну, це шлях до збагачення купки людей, а всі інші будуть обслуговуючим персоналом. Скажіть, будь ласка, на цій площі є Донецьк? Скажіть, будь ласка, ви готові підтримати загальнонаціональний рух? Луганська команда є? Скажіть, будь ласка, сьогодні наші серця б'ються в унісон? Автономна Республіка Крим. Дорогі друзі, я думаю, що крок за кроком, схід, захід, центр, південь, Київ, ми з вами знову піднімемо той рух, який ніхто не зможе зупинити. Народ можна було ввести в оману, але тільки на короткий час. Нам говорять, що український народ можна так само приручити, як інші народи в пострадянських країнах, які готові терпіти авторитаризм. Я думаю, що ми не допустимо, і вони помилилися з вибором народу. Я думаю, що ви настільки сильні, що не дасте їм ніякого послаблення. І ще одне. Ви знаєте, що в п'ятницю Національна координаційна рада ваша зробила звернення до всіх вільних народів, урядів і парламентів світу. Я хочу зараз повідомити вам вже результат. В п'ятницю вранці ви відправили звернення на всі посольства, в усі країни з сигналом, що в Україні руйнується свобода, руйнується ваша влада, руйнується ваше життя і ваш бізнес, руйнується все, що здавалося би стабільним і надійним. І ви отримали вже перші результати, тому що в п'ятницю ввечері зібралася асоціація сімдесяти трьох партій з тридцяти дев'яти країн європейського континенту. І вони прийняли резолюцію по Україні. Я можу вам сказати, що Я можу вам сказати, що в цій резолюції є, а це сімдесят три партії, із яких дев'яносто відсотків правлячі партії Європи. Цитата. Віктор Янукович, президент України, та український уряд повністю провалили вирішальний тест на демократичність. Дорогі друзі, крім того, сьогодні в той час, коли в Брюсселі іде саміт Україна-ЄС, всі парламенти Європейського Союзу, національні, почитали ваше звернення. І на середу на двадцять одну нуль нуль призначена сесія Європейського парламенту, де буде розглядатися спеціальна резолюція по Україні, в тому числі як відповідь на ваше звернення. Дуже важливо, що наш народ в цій боротьбі сьогодні не є самотнім. Новому президенту України і ви, і світ дали шанс майже один рік роботи показати, в якому напрямку він веде свій народ і свою країну. Майже рік йому дали часу, щоб перевірити, ця людина здатна служити вам, здатна будувати в Україні Європу і здатна відкривати для вас шлях в цивілізований світ. І сьогодні всі одностайно роблять висновок. Іспит провалено. І тепер тільки за вами справа. Або п'ять років ви будете терпіти двоєшників, або ви з вами, ми з вами разом готові поборотися за своє життя. І тому у мене до вас дуже просте питання. Ви готові терпіти неуд п'ять років? Тоді тільки воля і тільки рух вперед. Я знаю, що зразу після того, як він, не дай Боже, підпише податковий кодекс, ми з вами розпочнемо по всій Україні правильний і чіткий рух. І знаю, що коли ми зберемо Перших декілька мільйонів підписів на цьому Майдані будуть стояти так само сотні і сотні тисяч людей. Тому що дуже важко було провести сьогодні перший Майдан вам всім і вашим організаторам. Тому що ніхто не вірив, що в той час, коли репресії, насилля, залякування, податковий тиск перейшов всі доступні межі, дуже важко було повірити в те, що ви перші переступите через страх і прийдете на цей Майдан. Але ви переступили і показали, що страху до вас не існує, що для вас є свобода, а все інше мало має для вас значення. І тому хочу запитати у вас, ми готові залишити страх осторонь? Ми готові захистити кожну людину, до якої доторкнеться рука влади. Ми готові. Тому що коли ви приїдете в регіони і побачите, що проти наших людей почався терор, або ми всі за одного, а один за всіх, або вони просто нас розтягнуть по одному. Ви знаєте, що в Хмельницькому тих людей, які організовували тиск на обласну адміністрацію, буквально затримали. Але після того, як їм чітко заявили, що десятки тисяч людей прийдуть його звільняти, цю людину що? Випустили. Випустили, тому що не ви сьогодні мусите боятися, вони сьогодні мусять боятися вас. Скажіть, будь ласка, хто-небудь рахував, скільки сьогодні в Україні на владних посадах господарів життя? Та їх максимум до десятка. Максимум. І вони сьогодні думають, що вони в своїх кабінетах за стінами сховалися і надійно себе почувають. Скажіть, якщо їх десять, а вас сорок шість мільйонів, хто сильніший? Це питання абсолютно однозначне. І тому ваша воля вже не один раз ламала продажних і нечесних політиків. Ваша воля вже не один раз міняла життя так, як вам цього хочеться. І сьогодні все в ваших руках. Я хочу, щоб ви знали, що влада, повноваження, підписи дуже мало чого варті. А варта віра. А у них віри немає. Їм нема в що вірити. В Україну вони не вірять.
В народ України вони не вірять, вони вірять в свої статки, а в статки віра не працює. І тому ваша віра може міняти реальність. Я хочу, щоб ми з вами, не зважаючи на ті тяжкі роки, які були прожиті, не втрачали віру і боролися, боролися не тільки за себе, а за кожну людину, яка сьогодні може, не може приїхати на Майдан, але яка зараз спостерігає за кожним вашим рухом, за кожним вашим словом. І ви є натхненням для мільйонів. І тому не здавайтеся, тільки вперед. В двадцять нуль нуль сьогодні прибуває літак з президентом України. В двадцять нуль нуль він буде в аеропорту Бориспіль на українській землі. І я дуже хочу, щоб перша новина, яку почув президент України, це ваша воля, щоб він наклав вето на податковий кодекс. І я знаю, що йому будуть перше, що доповідати, що на Майдані Незалежності стояла тисяча людей, які прийшли невідомо для чого, які дестабілізують Україну, які заважають їм будувати світле майбутнє, і які ці тисячі людей – це просто маргінали в Україні, а вони – це справжнє свято і господарі. Я хочу, щоб в двадцять нуль нуль він один раз на свої власні очі побачив, що тут стоять десятки тисяч людей, людей самодостатніх, людей інтелектуальних, людей, для яких Україна і їх життя не пустий звук. І саме тому, коли він це побачить і почує, він мусить або все ж таки згадати, що він президент України, і тоді ваше слово, ваша позиція багато чого для нього варта. Або зайвий раз сказати всьому світу, що він не є президентом українців, тому що він їх не хоче бачити, розуміти, підтримувати і не хоче бути з ними поряд. Я думаю, шанс йому дати потрібно. двадцять нуль нуль – це не такий далекий час, але ваше слово донесеться до нього. І це слово одне – вето.
Вето! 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 Вето!
Я знаю, що сьогодні частина з вас залишиться в наметах Всю ніч на майданах. І ми з вами будемо всю ніч поряд. Ми з вами будемо поряд стільки, скільки ви свою волю для цього висловите. Тому що ми поряд з вами, а не замість вас і не над вами. Велика помилка була і в дві тисячі четвертому році, коли хтось пішов в кабінети з Майдану, а люди залишилися осторонь за парканом. Я знаю, що багато було того, що не подобалося ні вам, ні країні, ні світу, ні в тому числі і мені. Але і за того, що колись не виправдав хтось якісь надії, це не значить, що нам потрібно здавати наше життя і що нам потрібно відступити перед тією навалою, яка є сьогодні. Я свято вірю в вашу силу, в вашу здатність боротися. І вся наша команда підключиться, коли ви розпочнете збирати підписи за проведення референдуму по всім містам, по всім районам, по всім областям. Ми з вами зайдемо в кожну оселю. Ми для кожної людини знайдемо слова і тепло душі, щоб її поставити до боротьби. Тому що п'ять років в такому режимі просто ніхто з вас не витримає. Не витримають ні ваші батьки, ні ваші діти. Нам потрібно один раз це все обробити. І я знаю, що у нас з вами на цей раз обов'язково все вийде. Тому що ми вчимося, як будувати незалежну державу. Тому що ми вчимося, як приймати участь в виборах. І ми вчимося, як бути сильними в цьому світі. І хочу зараз у вас запитати, підніміть руку, хто готовий до боротьби.